Друзі, доброго дня! Представляю вашій увазі дуплекс в селі Пирогово, Новобуд. 2 сотки землі до кожної частини будинку. Права сторона продається за 58 тисяч доларів, ліва за 48. Заходимо в будинок. Будинок зовні утеплений з газоблоку. Тут у нас сходи, кухня-студія велика. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас є балкон. Тут у нас ще одна є кімната. Тут ванна кімната і туалет. І ще одна кімната. Будинок має три поверхи. Всі з них жилі. Третій поверх мансандра. Великий. Всі комунікації підведені, тобто є газ, електрика, вода, є скважина, котел є. Ось проведений. Вікна пластикові, чорнова стяжка і 2 сотки землі. Забор недостроєний.